День Святої Покрови в селі Підпечари відкрито пам'ятний знак трьом відважним молодим воякам УПА, які загинули, захищаючи волю, незалежність України.
Цей пам'ятник побудований з ініціативи громади. Всі сусіди, які тут проживають в цьому мікрорайоні, хто що міг, те давав. Давали цемент, давали арматуру, давали, давали всі матеріали. Хто фінансово допомагав також, десь обід поставив для цих працівників, хто транспортом допомагав, по-різному було. Маємо також меценатів, маємо фірма «Надія», прилучилася до цього, підприємець Девда Галина Юрівна. Ну, основну роботу виконав Яким Євген Дмитрович, який був і залишається нашим таким архітектором, який і виконав практично роботи сам.
Армія УПА ставила собі за мету боротьбу проти німецьких, польських, більшовицьких окупантів. Найкращий цвіт української нації вбивали, вимордовували, гноїли в тюрмах, концтаборах.
Дуже дякую, що вони е, е, пам'ятають за цих людей, що вони тут погинули. Вони тут трагічно погинули. Мій брат е, Дячишин Дмитро, він е, дуже за це боров. Він е, сидів в тюрмі тільки. Він був в тюрмі німецькій, руській. І е, потім вивезли ще до Росії. Він приїхав, е, зразу так що не карали, знаєте. Він приїхав додому і вже їхати не хотів назад. Бо їх відсилали, а він сказав, що ні, я не поїду, бо мої товариші погинули, гинуть, і я разом з ними загину. Він так сказав. Моя мама стояла, на як їх везли, а він згорілий, він їхав, він так руки, коліна докупи були, бо він без голови був, розірвався гранату. То моя мама ніколи не ставала плакати, все, синку, як ти собі розірвав тут ту голову. А він такий був, видите, він кучерявий, такий був дуже, такий був, ну, як не, як не відчували. Нас не, не вивезли через те, що за нього ніхто нічого не знав. Бо він е, розірвався гранату і, і ніхто не пізнавав його, і все. Я знаю, чи він розірвався, чи його розірвали, хто його знає. Він що там згорів, то і все, так. А їх потім зібрали на фіру і повезли на Софіївку, і там всі трохи поховали десь. Могили тут нема.
Девізом повстанців була боротьба до останньої краплі крові, до останнього набою, не здаватись в руки ворога, свобода або смерть – з такими словами гинули вояки УПА. І прикладом такої самовідданої боротьби була боротьба та загибель трьох молодих вояків УПА в селі Підпечари.
Дячишин Дмитро, псевдопромінь. Він керівник Станіславського райпроводу.
Склеповий Дмитро. Ну, він у нас проходить, завжди ми говорили, Стадник, і Мельниченко Іван. Всі три молоді, яким не було навіть тридцять років, <clears throat> вони знали, на що йдуть. Вони дійсно виконали оцю лозунг такий був, або сказати, що або здобудеш волю, або загинеш. І вони дійсно геройсько загинули. Чому ми зараз святкуємо, або, можна сказати, віддаємо честь цим трьом визначним бійцям Української повстанської армії? Тому що отут, на теренах нашого села, це був найбільший бій. Почався він п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ранком була страшна звістка, облава в селі. Це означало, що війська ка ге бе обступили село і почали шукати, почали шукати близько до цієї хати. Знімали передні, задні двері, як ви знаєте, шукали в стодолах, в стайнях, всюди з щупами ходили. Коли дійшли, отут недалеко стояв великий дуб. Під цим дубом якраз розташувався начальник або керівник цієї операції і сказав, що отут треба іскати. І підійшли до хати Клейнота Семена, Семена, взяли його і сказали йти до шопи. А в той час якраз там між стайнею і шопою був схрон, де якраз знаходилися оці три бійці Української повстанської армії. Вони вже були приготовлені, все, що можна було, спали, порвали, порізали, і почався бій. Ну, ви чули якраз у пісні, що вбили лейтенанта і вбили сержанта. І таким чином бій тривав досить довго. Бій тривав із початку ранку десь до після обіду. Тіла їх забрали, довгий час тіла їх стояли біля магазину, голих поставили для постращення. Ви знаєте, які страшні часи були, тому що Червона армія, ну це не червона, а Ка Ге Бе, використовували всякі методи. Тут і облави, тут і виселення. Тут вони засилали також і своїх, можна сказати, переодівали під бійців УПА. І таким чином, щоб спровокувати і таким чином вже взяти, розгромити цих, цю армію.
Односельці героїв в такому величному пам'ятнику увіковічили пам'ять про них. Вони є прикладом відваги, порядності в теперішній час тотальної продажності, підкупу, фальшивих ідеалів.